Як відомо, згідно Біблії, цар Давид об'єднав всі дванадцять колін Ізраїла і створив єдину державу – Ізраїль. Його син Соломон укріпив цю єдність. Однак політика сина і спадкоємця трону Соломона Ровоама призвела до розколу єдиного царства на два – північне, яке й отримало власне назву Ізраїль, та південне, що отримало назву Юдея. Однак тут у багатьох людей є невірне уявлення. Вважається, що в північному царстві були одинадцять колін, а в південному одне – юдейське. Насправді ситуація була трошки інша. Фактично в північному ізраїльському царстві опинилось десять колін, а в південному юдейському опинилось чотири коліна. Як це може бути? Адже десять плюс чотири – чотирнадцять, а як ми знаємо, колін всього дванадцять. Хитрість полягає в тому, що в північному царстві домінувало коліна Єфрема, і насправді там залишились більшість інших колін. Однак серед тих колін були і представники коліна Левія, які не входили в загальний рахунок всіх колін Ізраїля. В південному юдейському царстві логічно домінувало коліно Юди. Однак разом з ним ще залишились і коліно Веніаміна та коліно Симеона, яке майже розчинилось серед цих двох колін. І ще серед них залишилась більша частина коліна Левія, які продовжували здійснювати священницькі функції при храмі в Єрусалимі. На жаль, представники фактично всіх ізраїльських колін, які ввійшли в північне ізраїльське царство, в історії зникли через депортацію, яку влаштувала Асирійська імперія, коли захопила Ізраїльське царство в сімсот двадцять другому році. Воно переселило майже всіх представників Ізраїля далеко на північ своєї імперії, що сягала аж Кавказьких гір. І там вони з часом просто асимілювались і зникли. На відміну від них, представники Юдейського царства, власне, як юдеї, а також веніамітяни з коліна Симеона та Левити, хоча і відправились в Вавилонський полон, однак зберегли свою релігійну, національну культурну ідентичність і повернулись на свою батьківщину. Підтвердженням цього у нас уже є розповідь Нового Завіту, де, звісно, у нас є Юдея, в якій домінують представники юдейського коліна, однак серед них є і веніамітяни, саме так себе представляє апостол Павло. Крім того, є представники священного коліна Левія, наприклад, священник Захарія, його син Іван Хреститель. Більше того, Новий Завіт вказує, що таки спаслись і окремі представники колін Північного царства. Саме тому Ісус представляється як той, хто прийшов на спасіння всім колінам Ізраїля. І ще більше ця обітниця виконалась з часу, коли Церква Христова почала проповідувати Євангелія Ісуса Христа по всьому світу, який в той час існував, де так чи інакше були нащадки тих асимільованих колін давнього Ізраїля. Ми досліджуємо всю Біблію і проголошуємо Євангеліє в програмі «В контексті». Приєднуйтесь.